Можна? Шматок хліба. Я поверну. Я відроблю, чесно.
Йди звідси, дівчино, не лякай людей.
От кати. Ні совісті, ні стида. Ти їла сьогодні?
Вибачте, я поверну.
Та що ти мені вернеш? Я що же, банк?
Я Панас.
Я Аліна.
Ну от, уже майже сім'я.
Дякую. Не забуду твою доброту. Я ніби в казку попала зі щасливим кінцем.
Завтра поїдемо та купимо тобі одяг.
Тепер ти не замерзнеш.
Панасе, я буду вдячна тобі все життя. Панасе, поїхали жити в місто. Я молода, мені сумно тут, па.
Ти забула, звідки я тебе забрав? Одів, обув, накормив. А тепер хочеш в місто.
Ну тоді, хоч дай грошей. Я на курси бровіста піду.
Ох.
Ой, ви окей? Вибачте, я вас не побачив.
Нічого, буває, де тут курси бровістів?
Ні, ви ледь не впали, я вам допоможу.
Нащо вам курси? Давайте вас з босом познайомлю. У нас вакансія для помічника відкрита.
Вакансія?
Ну, давай.
Не переживайте. Вважайте, що я вас взяв на роботу.
Все так неочікувано.
Тільки обговорімо деталі в більш спокійній атмосфері.
Ой, затрималась. Вже пізно.
Залишайтесь у місті. Я оплачу вам проживання.
Дуже вам дякую.
А зранку я заїду за вами на роботу.
Невже це зі мною сталося? Це ніби сон. Ні, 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 ні. Чорт.
Аліно, дитинко, де ти?
Можемо їхати. Внизу нас чекає таксі.
Давай спочатку в село, я речі заберу.
Телефон чого виключений був? Сів.
Сів. Я не мала зарядки. Я знайшла роботу. Мені дали житло. Я переїжджаю в місто.
Може, передумаєш? Я ж переживаю за тебе.
Я дуже вам вдячна, Панасе, та я молода, красива. Що мені пропадати тут в селі?
Я ж тебе забрав з болота, а ти тепер в місто. Як же я?
Ти мене цим тепер потокаєш?
Є.
Не очікувала від тебе цього.